Всім привіт! Сьогодні ви побачите найцікавіші артефакти, які знаходять випадково мисливці за скарбами. Почнемо з розповіді пошуківця на ім'я Тарас. Одного вечора після напруженого робочого дня він вирішив разом зі своїм швагром поїхати на знайому локацію – старе поле, яке знаходиться неподалік від селища у Волинській області. Прибувши на місце, побачили підсохлу стерню від ріпаку, зраділи та відразу почали пошуки. Повільно, крок за кроком, перевіряли пошукову територію та періодично знаходили цікаві знахідки, монети різних номіналів, фібули та інші предмети минулих епох. Ще трохи часу пошуків, і швагро знаходить гарний лімесний динарій римського імператора. А потім вже настав мій зірковий час. Раптово металошукач видає нечіткий, але кольоровий сигнал, копаю і дивлюся щось жовтеньке, якийсь дивний предмет. З першого погляду здалося щось сучасне, але коли протер від ґрунту, побачив, що знахідка виходить за рамки моїх мрій. Не міг повірити своїм очам. Це була золота гольниця або футляр для зберігання голок періоду черняхівської культури, якій приблизно 2000 років. Повернувшись після пошуків додому, Тарас трепетом промив гольницю під проточною водою та вирішив обережно її відкрити, аби не пошкодити. Але вже, на жаль, всередині не було нічого, крім порожньої просторової форми. Цей пошуковий день приніс пошуківцям незабутні емоції та захоплюючі спогади. Вони зрозуміли, що доторкнулися до справжньої історії, і їхні серця сповнені вдячності за такий неймовірний досвід. Вага золотої прикраси 26 грам, а приблизна вартість на аукціонах становить від 80 тисяч гривень і до бажання покупців придбати її для своєї колекції. А ось ця неймовірна історія вже з Черкаської області. Як розповів пошуківець, йому приснився дивний сон про захований скарб в одному старому лісі, в якому він вже багато разів бував, але крім козацьких куль, радянських монет та різних залізних артефактів, нічого цікавого більше не знаходив. Спочатку подумав, що йому наснилася якась маячня, але цей сон не давав йому спокою, і наступного дня він вже вирішив все сам перевірити. Десь о 10 ранку взяв свого старенького металошукача та поїхав в те місце, про яке йому вказував віщий сон. Включив прилад і одразу вирушив на пошуки. Перший сигнал – куля, потім зігнутий дріт, фольга, ще трохи часу, і його металошукач почув сильний кольоровий сигнал. Звучить як царський мідний п'ятак. Подумав, це велика мідна монета, та щоб її не пошкодити, далі почав копати дуже обережно. Копає, копає, а знахідки немає і немає. І ось на глибині приблизно 35 сантиметрів зачепив лопатою щось невідоме, звук наче камінь або кераміка. Далі почав копати вже руками за допомогою ножа, і коли б побачив круг діаметром біля 12 сантиметрів, промайнула перша думка – це дно снаряду, але звук від лопати був інший. І коли обкопав землю навколо, побачив цілий горщик, перевернутий вверх дном.
Адреналін зашкалював, всередині все колотало. Обережно видаляючи землю руками, пошуківець нарешті підняв горщик з-під землі. Його очі заполонила величезна радість і захоплення. Всередині було щось, що вийшло далеко за його очікування. Це була колекція середньовічних срібних монет та коштовностей, які перекочували з минулих століть. В горщику було 20 талерів, 2 ефімки, 1700 півтораків, 80 трояків, 60 шостаків, 110 ортів, біля сотні чешуйок від 1580-х до 1659 років, срібні прикраси та геральдичний перстень в позолоті, який, ймовірно, належав знатній людині з козацького роду. Мисливець збагнув, що знайшов не просто звичайний скарб, а скарб, який містив в собі відображення історії, культури та духу козацтва тих часів. Друзі, якщо є цікаві історії або потрібно підібрати якісний металошукач, щоб знайти свій скарб, пишіть мені в Instagram чи Фейсбук.